В наявності у квадрохаті абсолютно нові квадроцикли B R P CAN AM Outlander Max сімсот двадцять шостого модельного року. До речі, погляньте, як круто виглядає цей квадроцикл. До речі, на замовлення клієнта KVADROHATA щойно додатково встановила передній оригінальний кінгурятник. І квадроцикл виглядає з ним так, що можна, мабуть, і геліка у когось віджати. Також у оригінальному кінгурятнику є у нас ось така проушина для буксирування. Виглядає з ним квадроцикл неперевершено. І ще з аксесуарів, також на замовлення клієнта, щойно встановили бокові розширювачі арок передні, задні, і також в оригінальний комплект поставки від B R P входять задні бризговики. Зверніть увагу, як круто і плавно працює двигун Rotax. До речі, тут встановлено варіатор P-Drive за типом як на Maverick X три. Ну і взагалі цей квадроцикл має дуже і дуже багато інноваційних фішок, такі як передні рычаги, це антиклівковою геометрією і так далі. Тому, шановні клієнти, нагадую, ці квадроцикли є у квадрохаті в наявності, телефонуйте, адресна доставка по всій Україні зі сплатою при отриманні. Повноцінний двомісний квадроцикл B R P в наявності, техніка превосходства. Телефонуйте.